На шістдесят шостій Генеральній конференції МАГАТЕ, яка стартувала у Відні цього понеділка, компанія «Енергоатом» представила свій стенд, який показує життя та роботу атомної енергетики під час війни.
Стенд присвячений роботі державної компанії НАЕК «Енергоатом» у ці найскладніші для України часи. Він умовно складається з двох частин. Перша частина присвячена перспективним великим проектам нашої компанії. З початку війни керівництвом нашої компанії було прийнято рішення відмовитися від будь-яких постачань з Російської Федерації для української атомної енергетики. Робота над новими перспективними великими проектами з нашими західними друзями сьогодні набуває особливого значення. Друга частина, вона є ключовою, присвячується ситуації на Запорізькій атомній електростанції, яка захоплена військовими Росії та вже більше ніж півроку знаходиться під окупацією. Ми хочемо донести правдиву інформацію з перших вуст до міжнародного співтовариства. Наші люди, українські атомники, є найбільшим надбанням нашої компанії «Енергоатом», тому ключова ідея нашого стенду – донесення цього символічного сигналу від наших славетних правих атомників. І ми привезли частинку України прямо з Запорізької станції. Це прапор, який, який за моєю спиною. Цей прапор разом зі стендом приваблює величезну кількість відвідувачів, представників різних делегацій з різних країн, а також велику кількість співробітників секретаріату МАГАТЕ.
I want to Ukraine win.
Ми представили тут цю виставку для того, щоб продемонструвати нашому міжнародному ком'юніті, що саме відбувається, і для того, щоб зміцнити міжнародну підтримку України.
Всі відвідувачі підходять, висловлюють велику повагу українському народові, велику підтримку країні і нашій компанії «Енергоатом», зокрема, і погоджуються, що єдиним вірним рішенням щодо Запорізької станції може бути тільки повна демілітаризація, деокупація майданчику міста Енергодар і повне припинення будь-яких військових дій в регіоні.
We strongly support Ukraine, and we know Ukraine will succeed.
Ми з вами завжди, ми стараємося і будемо старатися, бо ми розуміємо ту ціну, що ви робите, то не тільки за Україну, а взагалі за, за принципи.
Слава Україні!
Слава Україні!